Dance with me, just let me rock you till the break of day. Dance with me, dance, dance, me, me,
Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Це моє перше відео у YouTube. Я дуже сильно хвилююсь. Давно мріяла почати знімати YouTube. Давно мріяла спробувати це. Це була така, знаєте, мрія з дитинства. Тому сьогодні я тут <laughs> знімаю для вас. Я відеограф та ю джі сі-креатор. Сьогодні я знімаю ю джі сі для українського бренду. Ось <laughs> в моєму інстаграмі за посиланням ви зможете побачити більше українських брендів, різних образів, з якими я складаю та знімаю відео. Працюю як відеограф, знімаю на свою камеру, знімаю ю джі сі, різні образи для брендів. Також як відеограф працюю, знімаю дівчат, знімаю для різних закладів. Взагалі на цьому каналі буде більше мене, більше мого життя, якісь бекстейджі, бекстейджі зі зйомок, цікаві нові бренди, заклади, огляди нових шоурумів, які відкриваються у нас. Тому, думаю, буде цікаво. Зараз я знаходжусь у кав'ярні Longshot. Новий аутфіт хотіла зняти саме на цій терасі, тому що вона така яскрава. Мені імпонує, подобається по стилю, подобається, як зробили вони саму терасу. Тому що ю джі сі для бренду я хотіла зняти саме на якісь нові локації. Образ, до речі, від українського бренду. Ви зможете його побачити у моєму інстаграмі за посиланням нижче. До речі, казаки від One by One. Я також обожнюю цей бренд. Взагалі люблю українські бренди і пишаюся тим, що зараз так багато людей обирають саме українські бренди. Якщо вам близький мій стиль, буду рада бачити вас тут. Буду вдячна за вашу підтримку, за ваші коментарі і за ваші підписки. Після зйомки я одразу замовила таксі, приїхала додому і сіла за монтаж відео. Витратила на нього, якщо чесно, весь-весь вечір. Можливо, ще зранку трішечки підправлю. А так, результатом я дуже задоволена, мені дуже подобається. Буквально покажу трішечки, трішечки кадрів. Також хочу поділитися з вами кольорокорекцією, яку я роблю на відео. Ось після, ось до. Я думаю, різницю помітно. Ну, в принципі, мені дуже і дуже подобається.
Walk away. Dance, dance, run, run, dance, dance, have, have, dance, dance, run, run, No disrespect, I don't mean no harm. Talk to me.
Привіт! Я сиджу біля колонки, але дуже сподіваюся, що мене буде чути. І сьогодні зранку мій чоловік мене розбудив і говорить, що в нас є там буквально тридцять-сорок хвилин, щоб зібратися, і ми їдемо на побачення. Ми приїхали в заклад, який, до речі, нещодавно відкрився в нас в Вінниці. Буквально тижня три-чотири тому. Ось. Ну, мені дуже сподобався він. Дуже-дуже такий інстаграмний заклад. Дуже гарний, з цікавими постерами. Ну і взагалі, типу, такий мінімалістичний і інстаграмний, де дівчата, які люблять знімати контент, знаєте, те, що треба. А так, ви могли бачити дуже-дуже гарний круасан з клубничкою, і він дуже смачний, просто. Угу. Якщо чесно, мені дуже сподобався, дуже смачний, він такий не супер приторно солодкий і дуже ніжний крем, і, до речі, його багато. А ще я зазвичай в закладах влітку найчастіше замовляю, типу, смузі, фреші. До речі, дуже сильно люблю фреш саме апельсиновий і смузі манго маракуя або щось типу такого. Зараз тут не було ні смузів, ні фрешів, але були лимонади. Також замовила, до речі, лимонад манго маракуя. Які плани далі? Ми будемо їхати на відкриття нового простору, шоуруму з різними українськими брендами. Тому, я думаю, вам буде цікаво. Я сподіваюся, я встигну все зняти, щоб вам було цікаво. І взагалі, якщо вам цікаво, якщо вам подобається, якщо вам хочеться, щоб я знімала чогось більше, ви напишіть мені в коментарях, скажіть, що вам саме цікаво, що вам знімати. І взагалі, чи цікавий вам такий формат влогів, тому що я записую таке вперше, і мені цікаво, що було б саме вам цікаво дивитися. Можливо, більше шоурумів, можливо, якісь заклади, можливо, мої образи, можливо, огляди нових українських брендів, які відкриваються тут. Та взагалі я буду частенько їздити в Київ, тому також з Києва влоги чекайте. Ось, думаю, взагалі буде цікаво.
O que eu quero é seu
Відвідали ми відкриття One Point. Було дуже-дуже класно, було дуже цікаво. Також на цьому заході розповідали про бренд Арті, про двох дівчат, про двох подружок, які відкрили бренд. Було дуже цікаво слухати історію, історію відкриття, історію, яку вони пройшли, шлях, який вони пройшли, щоб відкрити магазин одягу, про їх колекції, в які вони вливають свою душу. Кожній колекції вони надають якогось сенсу. Взагалі дуже цікаво, особливо зараз вони показали свою нову колекцію, вона з лляних виробів у такому молочному, вершковому, білому кольорі. Дуже-дуже гарно. Також хотіла приміряти, але, на жаль, не змогла, тому що ну, дуже багато було людей, дуже багато хто хотів приміряти. Я прийду, можливо, туди завтра і вже без такого великого ажіотажу приміряю. Ось тому, що мені справді сподобалось. Також я приміряла спідницю бренду Inissimo De Marco. В попередніх кадрах ви могли бачити, вона така біла, дуже-дуже гарна, мені дуже сподобалось, дуже сподобалось, як вона сидить. Також приміряла топ. Цей топ я побачила на засновниці бренду. Ну, він дуже гарний, але якось він на мене сів не зовсім. Ну, типу, щось не те. От знаєте, буває таке, приміряєш речі і щось не те. Наче дуже гарне, але щось не те. Ну, типу, можливо, просто сьогодні настрій не такий, тому також його не придбала. Можливо, через пару днів піду і заберу ту спідницю, тому що все-таки засіла вона мені в голову, і вона мені справді дуже сподобалась. Зараз ми прийшли в заклад Longshot, з якого, до речі, починалося це відео. Обожнюємо його. А мій чоловік п'є лате, я п'ю матчу. Ось. Не скажу, що я фанат матчі, постійно обираю матчу. Я, до речі, дуже люблю і каву, і матчу, і какао також. Всім привіт! Я дуже щаслива, просто неймовірно щаслива. Тільки що була дуже класна зйомка, але спочатку з факапів я забула мікрофон. Так, я забула мікрофон. Я планувала записати це відео, але забула мікрофон вдома. Я дуже, дуже, дуже неймовірно вдячна своєму чоловікові, який, попри те, що він зараз працює на роботі, взяв цей мікрофон і привіз, привіз його мені. Ну, я тебе кохаю.
Розповідаю. Тільки що була неймовірна зйомка, просто, ну, я дуже надихнулася цією зйомкою, у мене бажання ще більше і більше знімати. Я познайомилася з неймовірною дівчинкою. Даша, привіт! Дуже класна зйомка, була дуже приємна атмосфера, все було так легко. Ми з нею бачимося вперше, просто вперше в житті. У нас відбувся просто меч, ми розповідали одна одній просто все, ніби ми були знайомі вже, я не знаю, років десять. Ну, дуже приємно, дуже приємно знаходити таких людей. Дуже приємно, що моя робота, моя творчість дає мені таких людей креативних, добрих, щирих, просто, просто неймовірних людей. І дуже натхненно, мені просто хочеться щось знімати, щось робити, щось створити, креативити. Дуже класно, коли у вас є такі люди, такі люди з'являються у вашому житті. Я прикріплю трішечки кадрів зі зйомки, які ми зробили. Я думаю, вам буде цікаво. А ще щодо закладу «Острів», у них вже відкрилася літня тераса. Просто дуже-дуже гарна, з квітами, з живими квітами. Тому, знову ж таки, дівчата, якщо ви дивитесь мене і робите контент, вам сюди. А що б я порадила тут, дуже-дуже смачні бургери. Я обожнюю бургери з куркою, а мій чоловік обирає завжди з телятиною. Дуже смачні бургери. Ми просто, типу, приходимо сюди і такі, ну, візьмемо щось нове, але постійно зупиняємося. Це буде або бургер, або паста. Тут також дуже смачна паста. А з напоїв я часто обираю чай або апельсиновий фреш. Також обожнюю його. А ще я тільки що зустріла хлопця у футболці, дизайн якої розробляв мій чоловік. Я б вам показала, але я думаю, це не зовсім буде тактовно <laughs> стояти, знімати чужу людину. Але можу прикріпити вам фото, показати цю футболку. Ось. Тому, тому так, на такій щасливій ноті я буду завершувати своє відео. Відео видалось таке трішки лайфстайл, я показала своє життя, показала свою роботу, показала своє захоплення, показала нове знайомство. А ще мені приємно від того, що я почала робити те, про що давно мріяла. Я дуже давно мріяла знімати YouTube, але ніяк не могла наважитись. Постійно був страх говорити, говорити на камеру. А якщо мене не буде цікаво слухати, а про що я взагалі буду говорити, що я буду показувати? Але моє перше відео більш таке трішечки лайфстайл, показати себе, показати своє життя, показати своє захоплення, показати свою роботу. Тому я сподіваюся, вам було цікаво. Було цікаво дивитися це відео. Я дуже-дуже буду чекати на фідбек, на ваші коментарі, на те, чи вам цікаво таке дивитись і що вам сподобалось у цьому відео, що хотіли більше побачити у цьому відео. А ще я дуже щаслива, що ви додивилися до цього моменту це відео, і мені, правда, дуже приємно. Тому хочу сказати вам дякую за перегляд.